Розстріляв мирних людей на Харківщині. В Україні засудили російського окупанта, який коїв звірства проти цивільних. Яке покарання він отримав і що відомо про воєнного злочинця? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Знайомтесь, це двадцятиоднорічний російський окупант Артем Куліков на позивний «Дух», родом із міста Павлово, що в Нижньогородській області. До лав окупантів він потрапив, як і багато інших росіян. Сидів у в'язниці за розбій та крадіжки, а наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували прямо з тюремної камери. Після короткої підготовки у навчальному центрі Кулікова направили стрільцем у двадцять третю мотострілецьку бригаду шостої загальновійськової армії Р Ф. Звідти направили на Харківщину. На початку жовтня його бригада проводила зачистку в селі Петропавлівка. Там Куліков разом з іншими окупантами затримав трьох цивільних чоловіків. Вони повернулися в село, щоб врятувати те, що залишилося від їхнього майна. Окупанти вирішили, що ті можуть знати щось про українську армію, тож кілька днів допитували їх. Втім, жодної інформації їм не вдалося отримати. Згодом одному з чоловіків вдалося дивом втекти. восьмого жовтня командир з позивним «Гриф» наказав Кулікову змінити позицію і заодно вбити двох полонених українців. Куліков виконав наказ, розстріляв чоловіків впритул. Згодом українські сили пішли у контратаку. Під час зачистки одного з будинків бійці Зе Ес У виявили групу російських військових. Серед них був і Куліков. Наші бійці взяли його в полон. Куліков свідомо взяв до рук зброю та вбив двох беззбройних цивільних, хоча мав можливість зберегти їм життя, заявив на засіданні прокурор Харківської обласної прокуратури.
Наші мужні воїни зберегли життя Кулікову, який чинив збройний спротив та перед цим цинічно вбив двох зв'язаних мирних мешканців, які не могли створити навіть найменшої небезпеки для нього. Він прийшов у їхній дім та в їхньому ж домі їх безжально вбив. Можливо, обвинуваченого родичі вдома не дуже чекають, більше сподіваються отримати виплати за нього. Але для нас важливим є зберегти життя кожного нашого громадянина, зберегти кожен клаптик нашої землі. У цьому і є різниця між нашими народами.
Куліков визнав провину та дав свідчення на своїх командирів. Про те, як все відбувалося, він розповів під час слідчого експерименту. Ролик опублікувала Харківська обласна прокуратура.
Да, я когда был в доме, я убил двоих э, мирных жителей. Э, я вот так вот стоял около входа. Я подошел к выходу, получается, направил ствол в направлении Где сидели, сделал десятка выстрелов.
Мгм.
Потом услышал, что их, их силуэты упали. Потом повернулся к круглому.
Мгм.
Он стоял напротив окошка, получается.
Мгм. Так. Вы отдали ему автомат, да?
Я, я ему отдал автомат.
Служба безпеки України офіційно оголосила Артему Кулікову підозру у навмисному вбивстві цивільних, скоєному разом з іншими військовими. За такий злочин йому загрожувало від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення. Втім, прокурори не стали шукати компромісів. Вони наполягали на найсуворішому покаранні, і суд їх підтримав. Основ'янський районний суд Харкова засудив Кулікова до довічного ув'язнення. Керівник Харківської обласної прокуратури Аміл Омаров підкреслив, цей вирок має стати сигналом для всіх російських військових. Жоден злочин проти України не залишиться безкарним.
Прокурори Харківщини спільно зі співробітниками С Б У зібрали всі необхідні докази, які беззаперечно підтверджують вину фігуранта. Кожен епізод насильства, кожна дія, спрямована на порушення прав та свобод українських громадян, була детально досліджена і задокументована. Це дозволило довести обвинувачення в суді і забезпечити справедливий вирок.
За словами Омарова, з початку повномасштабного вторгнення лише на Харківщині правоохоронці оголосили підозру ста вісімдесяти особам. До суду передали справи проти ста двадцяти із них. І вже винесено вироки щодо двадцяти однієї особи у чотирнадцяти справах. А як вважаєте ви, довічний вирок? Чи достатнє це покарання для російських військових, які прийшли на нашу землю? І що ще може зробити держава, аби російські воєнні злочинці відповідали не тільки в українських, а й у міжнародних судах? Пишіть свої думки в коментарях. Укус може призвести до паралічу. Небезпечний вид комара дістався до України. Він здатний переносити понад два десятки серйозних вірусів та дуже швидко розмножується, особливо біля відкритих водойм. Наскільки комаха загрожує людям, які симптоми може викликати її укус та як вберегти себе? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні виявили тигрового комара, одного із найнебезпечніших у світі. Він швидко адаптується до нових умов і вже активно поширюється територією країни. Що відомо про тигрового комара? Ця комаха родом зі Східної Азії, але на початку двохтисячних почала з'являтися в інших частинах світу. Сьогодні тигрового комара вже зафіксували щонайменше у двадцяти восьми країнах і тепер в Україні. Він легко пристосовується до життя поруч із людьми, може розмножуватись навіть у невеликих водоймах, у бочках, старих покришках, квіткових піддонах чи калюжах. Тому особливо небезпечний у містах і селах, де є відкриті джерела води.
Впізнати тигрового комара легко. Він має чорне тіло з білими смужками, схожими на тигрові. Смужки видно і на лапках. На відміну від звичайних комарів, тигровий активний не тільки вранці чи ввечері, а й вдень, і не боїться сонця чи людей. Кусають лише самки. Вони потребують крові для відкладання яєць. Самці ж харчуються нектаром квітів. Чим небезпечний укус? Цей комар може переносити щонайменше двадцять два різні віруси, серед яких вірус Західного Нілу, жовта лихоманка, лихоманка чикунгунья, гарячка денге, енцефаліт лакрос та інші серйозні хвороби. Симптоми після укусу можуть бути схожі на грип або інфекцію. Висока температура, головний біль, біль у м'язах і суглобах, висипи, нудота, діарея та слабкість. У важких випадках ураження нервової системи, менінгіт, втрата свідомості або навіть параліч. Що робити, якщо вкусив підозрілий комар? Уважно слідкуйте за самопочуттям. При появі вищезгаданих симптомів негайно зверніться до лікаря. Самолікування в таких випадках може бути небезпечним. Лише лабораторні аналізи допоможуть точно визначити наявність вірусу та вчасно розпочати лікування. Як можна захиститися? Полин частково відлякує комарів, але повністю захистити він не може, тому краще користуватись спеціальними засобами, репелентами, спреями, кремами, лосьйонами або браслетами. Проте й вони не дають стовідсоткової гарантії, адже все залежить від виду комара. Те, що добре працює проти одного, може не подіяти на іншого. Про це попереджають ентомологи. Також фахівці радять носити одяг, що прикриває руки й ноги, особливо поблизу водойм, встановити москітні сітки на вікна та двері, а також не залишати відкриті місткості з водою біля дому. Чи хворіли ви після укусів комах? Та як убезпечуєте себе від них? Діліться своїми історіями у коментарях. Масштабна аварія на залізниці. Понад тридцять п'ять вагонів зійшли з рейок. Десяток з них просто злетіли на бік і перевернулися. На місці миттєво спалахнула суха трава. Що відомо про цю катастрофу? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На кадрах з місця події видно справжній хаос. Близько тридцяти п'яти вантажних вагонів зійшли з рейок і звалилися один на одного, утворивши купу металу. У кількох місцях зайнялася суха трава і в небо здійнялися густі стовпи диму. Через них, як повідомляли очевидці, майже нічого не було видно. Катастрофа сталася в американському штаті Техас, неподалік містечка Гордон. Все відбулося дванадцятого серпня близько чотирнадцятої години дня, повідомляє видання «Нью-Йорк Пост».
На місце події одразу прибули екстрені служби. Вони почали гасити пожежу і намагалися взяти ситуацію під свій контроль. Попри те, що троща серйозна, на щастя, обійшлося без постраждалих, повідомила прес-секретарка залізничної компанії Робін Тайсвер.
Усі співробітники знайдені, постраждалих немає. Ситуація стабільна, але ще не повністю контрольована.
Що спричинило аварію, наразі невідомо. Так само невідомо, який вантаж був у вагонах. Попередньо рятувальники запевняють, що витоку хімікатів або інших небезпечних речовин не було. А що ви думаєте про цей інцидент? Як, на вашу думку, могла статися така масштабна аварія на залізниці? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.